Жителям Шосткинської громади дозволять підзахоронювати своїх рідних у сімейні склепи. Таке рішення було прийнято на черговому засіданні виконкому, що відбулося в останній день липня.
У нас надійшло звернення сімейної пари. Вони просять дати дозвіл на підпоховання до родинного захоронення, де дід і баба захоронені. У нас таке рішення розробляється вперше. Законом є така можливість, закон про похоронну справу, є можливість органу місцевого самоврядування приймати такі рішення про підпоховання до родинних захоронень та склепів і тому подібне. Пропонується даним проєктом рішенням надати право комунальному підприємству «Шостка Зеленбуд» видавати письмовий дозвіл на родинне підпоховання при наявності необхідних документів.
В принципі, в Європі, в багатьох країнах поховання проводиться в склепи, сімейні склепи. Щоб ми розуміли, у нас громада така немаленька, за зовсім ось не дуже давно ми приймали рішення років 10-15 назад, мабуть, 15, кладовище у Лазарьовці розширили на 10 гектарів. Сьогодні воно завершується, тобто всі 10 гектарів вже поховалися. Але в країнах Європи, в багатьох країнах і в інших народів сімейні склепи. І от ми вперше даємо згоду сімейній парі, вони ще всі живі, але вони наперед просять дозволу. І от комісійно ми посиділи, подумали, що не цій парі даємо дозвіл, даємо всім можливість. Мало в кого якась така, щоб спростити це питання, щоб дати можливість. Ми нікого не заставляємо, нікого не обмежуємо, а просто даємо можливість цим рішенням, якщо у кого є таке бажання, то ось таке поховання проводити.
Заступник міського голови Віталій Могильний в свою чергу зазначив, що за законом проведення такої процедури можливо тільки тоді, коли поховання родича відбулося не менше ніж 18 років назад. Тому населення має розуміти, що підпоховання до могили померлих родичів може відбутися не тоді, коли заманеться, а після витриманих термінів. Займатися даним питанням будуть спеціалісти Шостка Зеленбуду. Крім цього, присутні обговорили ще одне цікаве та актуальне для нашої громади питання, що стосується заготівлі дров.
В прикордонних територіях дозволили громадянам заготовляти самостійно дрова. Тому Милашенка прошу підготувати. Ми, пам'ятаєте, в минулому році Планували прийняти таке рішення, але прокуратура тоді заблокувала наше рішення. От сьогодні Кабінет міністрів прийняв таке рішення про те, що без шкоди для насаджень, там, де сухе дерево лежить на землі, його можна просто заготовляти для потреб власного господарства. Треба підготувати якийсь нормативний документ, дати таку бумагу, узгодити з нашими лісхозами обома, щоб люди могли виконувати доручення Кабінету міністрів і забезпечити себе дровами.
Микола Нога зауважив, що наразі дану постанову тільки підписали і в дію вона не вступила. Проте управління житлово-комунального господарства має її відпрацювати і довести до відома громадськості всі нюанси, що стосуються даного питання.
І ставимо доручення Найметенко збільшити кількість заготовки дрова і Ткаченко в резерв громади. В резерв громади. Будемо заготовляти, купляти по тендерній процедурі, але будемо закупляти дрова для того, щоб був в громади резерв дров на всякий випадок.
В ході засідання члени виконкому також погодили продовження дії строку договорів по перевезенню на міських та приміських маршрутах. Під час розгляду цього питання Микола Нога озвучив цікаву інформацію стосовно подальших перевезень.
Ми готуємо таку групу водіїв, багато водіїв призвано до лав української армії, і водіїв абсолютно недостатньо, тому автошколи готують таку групу для того, щоб жінок перевчати на категорію, для того, щоб могли працювати на автобусах. І будемо залучати жінок і в інших напрямках, в інших галузях економіки. Ми це повинні розуміти, що жінка тепер на одинакових умовах.
Також присутні прийняли рішення про надання статусу дитини війни ще 623 юним шосткинцям. Цього разу вони стосувалися дітей ВПО та школярів п'ятих класів, а також студентів коледжу та училищ.